Всім добра, дорогі друзі! З вами, як завжди, я Bleakster. Сьогодні ми будемо детально обозрівати фільм «П'ять ночей у Фредді». Цей ролик я поділю на три частини. Перший – це є сюжетна лінія. Другий – це пасхалки, які були у фільмі. І третій знаєте в кінці. Приємного вам перегляду! Ну що ж, я думаю, почнемо з сюжету. Давайте я вам вкратці розкажу сюжет, тому що оскільки нам в фільмі сюжет розказали, можна сказати, досить скоро. Нам більш розказували у фільмі про життя Майкла Шмідта, ніж про повноцінний сюжет. Так, як ви знаєте, Майкл Шмідт не був Майклом Вільямом, не був сином Вільяма. Він був зовсім віддільним персонажем, зовсім віддільною людиною. Що я можу сказати? На початку ми бачимо Майкла Шмідта, який просипається, зі, він живе зі своєю сестрою Еббі. Він живе, він не один, в нього ще є його тітка, яка дуже сильно намагається відібрати в нього Еббі із-за корисливих цілей, щоб получати чек і получати за неї гроші кожен місяць. Майкл не хоче віддавати Еббі, він старається знайти роботу, але йому не вдається. Коли він намагався працювати у торговому центрі, він неудачно прийняв е, людину, яка неудачно його прийняв за якогось крадія. І після того його звільнили з роботи. Але це ще був не кінець, тому що він звернувся до, до Стю Реглана. Ех, так, Стю Реглан. Він звернувся до нього з такою просьбою, щоб він допоміг йому знайти роботу. І... Але потім він, коли прочитав його ім'я і його фамілію, він зразу передумав, оскільки він знав, хто він такий. Після того він йому запропонував один варіантик в досить далеко за містом, варіантик піцерію. Він йому зразу сказав, що условия там не дуже, і сама, сам іменно місце роботи також не дуже. Після того він сказав, що ні при яких м- обстоятельствах він не буде працювати ночі, тому що у нього є сестра, і йому краще працювати охоронцем днем. Після того Стів Реглан дав йому візитку, можливо, він передумає. Після того в нього тітка знову хоче відібрати сестру, Він розуміє, що без роботи йому, ну, не відстояти, що його сестри, тому що тітка... Він розумів, що ніяка, ніякий суддя не захоче лишити її у нього, тому що, ну, він не мав роботи, не мав стабільного, стабільної зарплати. Тому він все-таки рішився піти на такі жертви. Він рішився піти на роботу у піцерію. Після того він попросив Макс, яка е, була одним словом нянькою Еббі, сидіти з нею нічкою, поки він буде на роботі. Прийшовши на роботу, він нормально обустроївся, оглянув піцерію. Йому приснився досить дивний сон, тому що після смерті брата йому завжди снилися досить дивні сни, в яких він питався знайти якусь зацепку. Після того він вернувся додому, знову сів, поїв, і, одним словом, почалася друга ніч. Коли він туди приїхав, все було досить спокійно. Е, він знову заснув, але до нього приїхала поліцейська. Її звали Ванеса. Вона стукала йому двері, він не відкривав, тому що він спав. Після того, коли йому приснився один сон, там, де його поран... він біг знову за дітьми, і його поранив Фоксі. Коли він проснувся, він пішов е, відкривати двері Ванессі, і коли він відкрив їй двері, е, вона, типу, почала возмущатись, чому він так довго не відкривав. І вона замітила у нього рану, і Майкл був з, е, в дуже великому шоці, тому що він не розумів, звідки та рана, тому що, ну, так, це є дивно. Він дуже сильно почав боятися, він затрісся, тому що, ну, по факту, де взялася та рана? Оскільки та рана була в сні. Після того вона йому перебинтувала руку, всяке таке, почали обсуждати, і вона затронула е, темку про пропавших дітей. Після того Майкл трохи поінтересувався, Ванеса поїхала назад і все. Сюжет досить легенький, но інтересний, оскільки я ще вам не розказав повністю, но це було реально інтересна така частина сюжета їхнього знайомства. Після того його ночі стали досить дивні, тому що ота от тітка, вона рішила дуже сильно помститися Майклу, і вона взнала, що він охороняв піцерію, закинуту піцерію. І вона наняла людей, серед тих людей була Макс, яка, яка одним словом, докладала тітці все про Майкла. Вона рішила допомогти тітці, щоб вона відібрала у нього дитину. Еббі.
Вони рішили е, вірватися у піцерію і розбити її повністю, можна сказати, ограбити. Коли Майкл закінчив свою ще одну сміну, це була якраз таки сміна з е, коли він зустрівся з Ванесою. Після того він, е, вони, він поїхав додому, вони зібралися і почали грабити піцерію. Коли одного із них, скоріше всього брата Макс, е, він запідозрив, що щось не те, і його, з одним словом можна прямо сказати, з'їв кекс, потім е, Генка того з бородою Бонні кокнув, потім того чувака, блін, забув, як його звати, кокнув Фоксі, а Макс кокнув Фредді. Після того Майкл, як ні в чому не бувало, розуміє, що йому, ну, типу, нема кому лишити Макс, е, то есть Еббі, і він рішив е, взяти її з собою на роботу. Привівши її на роботу, він її положив в кімнаті, і сам, і вони всі, вони двоє заснули. Майкл провалився дуже е, великий сон, що він не чув Еббі, але Еббі чулися звуки дітей, які кликали її. Вона проснулася, хотіла розбудити Майкла, але їй цього не вдалося. Після того вона рішила сама піти до тих, до тих слів. Вона пішла, і її зустріли, вгадайте хто, правильно, аніматроники. Поки снився сон Майклу, він почув крик Еббі і встав і погнав її спасати. Коли він побачив, що велетенські аніматронні е, кукли гладили, ну, лоскотали Еббі, він дуже сильно здивувався і взяв крісло і почав типу від них, від них відбиватись. Але Фредді рішив його проучити і сказав ні. <laughs> Але Еббі їх заспокоїла, сказала, що це її брат, і вони всі заспокоїлися. Майкл був дуже великому, не, дуже великому шоці, оскільки він таке бачив вперше. Після того вони поїхали додому, і Майкл на другий ранок рішив спитатися в Еббі, що, хто це і що воно. Еббі йому прямо відповіла, що це, напевно, привиди. І вона була, напевно, вона була права. На другу ніч, коли йому знову прийшлося взяти Еббі, коли він же туди приїхав, там була уже Ванеса, яка стояла і дивилася на малюнок Вільяма Авто. Ну, як Вільяма Афтона? На малюнок дітей, там, де був жовтий кролик, і діти веселилися з ним. Після того, коли приїхав Майкл, Ванеса трохи здивувалася, що там була і Еббі, яка зразу побігла до роботів. І вони зразу з нею почали, можна сказати, гратися. Це сама дивна частина в фільмі, чесно, мені вона <laughs> не дуже сподобалася.
Вони почали бавитися, і Майкл питає Ванесу: ти знала про те, що, типу, ці роботи, <laughs> типу, живі? Вона така: так, знала. Але Еббі їх перебила їхній розговор і вирішила построїти флот. Це геніально, особливо коли роботи, коли вона малювала концепт флота на малюнку, особливо коли вони всі дивилися. Потім вони перейшли к постройкам. Так, це було весело наблюдати, але це не в стилі фнаф. Так, це було прикольно, це було по-доброму, це було гарно, е, прикольно. І вони достроїли, разом лежали, кайфували, можна так сказати. Після того вона е, пішла взяти скатертину, щоб, по-моєму, завісити дах зробити, по-моєму. Вона пішла брати скатертину, а Майкл пішов з нею. Майкл пішов з нею, і він їй почав питатися, чи що таке, чому вона така, чому вона все то знала, не казала. Вона просто відверталася від, від того його питань, і вони далі пішли. Далі я вам не буду все розказувати настільки вкратце, я вам розкажу прямо. Кінець фільму. Аніматроніки захотіли вбити. Ну як вбити? Зробити такою, як і вона, Еббі, взамін на те, щоб Майкл бачив, одним словом, один і той самий сон. Після того він вирішив її освободити, спитавшися Ванеси, хто вбивця, вона йому чітко відповіла: її тато Вільям Афтон. Він після того взяв електрошокер і погнав піцерію. Далі він повирубував пару аніматроніків, спас Еббі. Виходячи з піцерії, його вкусив е- кекс, він вирішив йти назад, і тут почув, що це був Вільям Афтон. Костюм Спрінгтрапа. Він дуже сильно злякався, і одним словом почалася бійка. Бійка з Вільямом Афтоном, потім він поранив Ванесу, потім Еббі намалювала малюнок, показавши аніматронікам, що зробив Вільям Афтон. Після того вони накинулися на Вільяма, поламавши йому костюм, і після того він їх забив. А якщо точніше, то поламав, поламав костюм Кекса, який з'їв його маленьку частинку костюму. А оскільки вже не було більш слів, вони забили. І одним словом все. Такий досить маленький сюжет. Що я можу сказати на рахунок цього сюжета? Він досить непоганий. Хороший, ну як сказати, як для сюжета для ігор, Він відрізняється. По-перше, Майкл не являється сином Афтона. По-друге, Ванеса являється дочкою Афтона. Але, я не знаю, я не знаю, мені тут поворот, типу, як для фільма, є досить непогано. Але як для фільма ігор то не дуже, тому що ну, трохи розуміло. Але я думаю, думаю, це більш-менш нормально. Мені сподобалось, чесно. Я поставлю тому фільму дев'ять із десяти, тому що він був після того, після того сюжету, який я вам розказав, можна підійти до того, що сюжет тут трохи складненький, простий, але він не запутаний. Типу так, я дуже... Нам дуже, нам не розкри... нам не розкрили дуже багато персонажів. Це, от я вважаю, що це великий досить мінус, тому що, ну, не розкрили реально дуже багато персонажів, не розкрили, не розкрили е, Афтона, чому він, які були в нього мотиви, не розкрили е, толком е, тут Макс, не розкрили історію м- Ванеси. Ну, типу, ми не знаємо, що вона дочка Вільяма Афтона, а чому вона йому допомагає, а звідки вона знала про його культ, свої вчинки. Ну, ми того не знаємо. І сам сюжет досить непоганий. І я надіюсь, і кстати, ще така новина. Чому недавно об'явили, що вже вже готується Five Nights at Security два. Він знаходиться на самій, самій ранній стадії. А якщо точніше, над надписом сюжету. І вони заявили, що це буде не, не приквел, як всі думали, а сіквел, як продовження фільму. Тому це нас не буде чекати в Part два, а нас буде зразу в Фредді. І мені цей поворот не дуже подобається, тому що я очікував побачити, чесно кажучи, спочатку фільму там самих Фредді. Ну, можливо, вони потім зроблять приквел. Не знаю. Побачимо. Ну що ж, тепер перейдемо к досить інтересному. Це отсилки фільму. Погнали! Тепер к самому інтересному, як на мій взгляд, це є відсилки фільму. По крайній мірі, я знайшов цілих три відсилки. Так. По-перше, у фільмі появився той, хто точно ніхто не очікував, щоб він там появився. Самий перший міф в ФНАФі. Той, що колись всі думали, що він був правдивий.
Це Спаркі! Так, як ви бачите, кадр з фільма, Спаркі появився в фільмі як розібраний костюм. Тобто Спаркі віднині канон! Спаркі канон! Це дуже круто! Це реально дуже круто, що вони зробили канонічного Спаркі. Клас! І це мені дуже сподобалось. Зробили вони його, ну, скажу чесно, непогано. Виглядає він, ну, поломано, видно, що він розібраний. Напевно, в третій частині буде щось з ним досить зв'язане, я так думаю. Надіюсь, надіюсь, вони зроблять е, в ужасах Фазбера щось зроблять з ним якогось аніматроніка. Дальше появилася ще один аніматронік, який був відсилкою на книги Фа- Ужаси Фазбера. Її, якщо мені не підвела моя пам'ять, Елла, по-моєму, її було звати. Цей е, маска дуже сильно похожа з книг. Так, я думаю, та-та-та, це вона. Так що досить непоганий, досить непогано вони зробили. Ще одна відсилка. Е, на відеоблогера М'єт П'єт, який появився е, в ресторані в ресторані того, Спаркі. Так, в ресторані Спаркі. Якщо точніше, його було звати не М'єт П'єт, а Мет Пет. Так що, вибачай за оговор. Він появився, е, одним словом, в ресторані, коли тітка якраз домовлялася з тими бандитами, щоб вони ограбили піцерію. Ще одна відсилка. Коли Вільяма Афтона після смерті тягнули аніматроніки, це була пряма відсилка на срібні очі, коли Вільям Афтон замкнувся в костюмі там, і його Фредді тягнув за собою. Так само було у фільмі, але це робив не Фредді, а Фоксі. І остання відсилка, яку мені поміг знайти мій друг, це дуже похожа маска маріонетки. Коли Чіка, по-моєму, момент, коли вона питалася запхати Еббі в костюм і відвлік Майкл, там засвітилася маска маріонетки. Ви зараз бачите цей кадр. Це мені мій друг скинув, я забув його спитатися, що це за кадр, але скоріше всього це є іменно той кадр.
І так, це кльово. Тому що, на, скоріше всього, маріонетка була у фільмі. Ви бачите це. Маріонетка. І це мені дуже сподобалося. І на даний момент, чесно кажучи, це є все, всі пасхалки, які я знайшов. Мені дуже сподобались ці пасхалки, які тут є. І вони досить непогані, чесно. Я надіюсь, вам також сподобалось. Ну що ж, перейдемо тоді к останній заключительній частині. Друзі, друзі, тільки що, буквально тільки що мені прислав мій друг один кадр, який я дуже сильно не очікував побачити. Ви зараз бачите його на екранах. Це ще одна пасхалка. І я зараз знаходжуся в шоці, оскільки він мені скинув кадр і сказав, типу, мені щось нагадує це Shadow Freddy, і я його вирішив освітлити, і тут появився Shadow Freddy. І в мене зараз <laughs> таке дивне відчуття, і чесно дивуюся, типу, костюм Shadow Freddy. Тобто Shadow Freddy можна рахувати як повноцінним аніматроніком? Тому що костюм лежить на підлозі. А, я думаю, зараз ви тут всі знаходитеся в шоці, тому що це капець. Shadow Freddy костюм. Ви це бачите? Тобто, одним словом, Shadow Freddy це є не якийсь там просто привид, не просто якийсь, можна сказати і так, не просто якийсь... Е... Не показалося, а це реальний аніматронік. Капець! Я в шоці! Це реальний костюм Shadow Freddy. Я просто, в мене зараз нема слів, я дуже сильно радий. Ще одна пасхалка. А ось тепер сто процентів переходимо к другій частині. Погнали! Ну що ж, друзі, третя частина називається Теорії. Як дивно це би не звучало. Так, теорії. Дивіться, у мене є дуже важлива для вас новина. Недавно Blumhouse об'явило, що буде доповнений, доповнений, е, одним словом, фільм фнаф, який має вийти не в шістнадцять плюс, а у вісімнадцять плюс. Тобто там буде більше різанини, більше крові і більший хронометраж. Чому я вирішив, що це іменно буде доповнений фільм? По-перше, Blumhouse самі це сказали. Тримайте скрін.
Е, дальше, що Blumhouse, вони випустили ролик. Дивіться, цей ролик. І хештег Five Nights at Freddy's. По-третє, це було очікувано, тому що цей фільм, який вони випустили, він предназначався для великої аудиторії. А цей фільм, що має вийти, він буде призначатися для дорослої аудиторії. І мені це дуже подобається. Я неодмінно схожу на цей фільм. Тому що, чесно, я хочу побачити більше кадрів. Чому? Е, і це, кстати, сам Меттью Ліллард, який грав Вільяма Афтона, у своєму інтерв'ю, він сказав, що дуже багато кадрів було вирізано. І типу, та. Це було видно, чути по його словах, що, що він, типу, трохи сумнівався, він щось не договарював. І мені це дуже сподобалось, тому що я хочу побачити, одним словом, повноцінну версію фнаф фільму. І я думаю, що у цій версії фнаф фільма появиться маріонетка. Я так думаю, тому що цей фільм має по факту йти довше, ніж класичний. Десь на годину або на дві. Там має бути більш подробніше по факту розказано сюжет першої частини. Я не знаю, це є моя теорія. І я надіюсь, що там появиться той фіолетовий Фредді, якого я вам показував у розборі пасхалок. І це безумно круто. Мені це дуже подобається. Я дуже сильно радий, що вийде повноцінна версія фільму. Ну що ж, такий от мій повноцінний розбор фільма. Що я можу сказати? Як я говорив у двох своїх предыдущих роликів, я всім рекомендую йти на цей фільм. Він безумно крутий. Він інтересний і затягуючий. Можливо, він не страшний, можливо, сюжет простенький, але для всіх, хто любить фнаф, він буде інтересний. Там гарно, там дуже кльово деталізовано зроблена піцерія. Кльово зроблені аніматроніки. Кльовий костюм Вільяма Афтона. Кльово всі відіграли. Всі, дуже круто всі відіграли. Емоції дуже сильно кльово відтворив Майкл Афтон, кльово відтворила Ванеса, Вільям, всі кльово зіграли. Я всім настійно рекомендую йти на цей фільм. Що я ще я можу сказати? Я чекаю доповнену версію фнафа фільму. Я також знімлю, коли вона вийде, ролик ще один, розкажу про сюжет.
А зараз, друзі, я буду з вами прощатися, оскільки я розказав все, що хотів. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Пока!